У Лозівському міському відділі міліції новий очільник Юрій Копченко. Микола Пономар тепер очолюватиме відділ міліції у місті Ізюм. Заступник начальника головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Харківській області Микола Голуб у понеділок представив нового керівника особовому складу.
По поручению начальника главного управления, по поручению коллегии главного управления я представляю вам полковника милиции Копченко Юрия Дмитриевича.
Юрій Копченко вже працював начальником Лозівського міськвідділу міліції. Особовий склад він знає, знають і його, зазначав Микола Голуб. Він просив служби сприяти у роботі нового керівника, стиль керування, обіцяв, не зміниться. Новопризначений начальник запевнив керівництво міста, Лозівського і Близнюківського районів, правоохоронних органів, що докладе максимум зусиль задля дотримання правопорядку.
Мною будет предприниматься максимум усилий для того, чтобы личному составу создавать комфортные условия для работы, чтобы наращивалась материальная база райотдела. И основным критерием сотрудника райотдела как Лозовского и Близнюковского ПОМа будет считаться не личная преданность, а профессионализм, отношение к милицейскому делу и порядочность.
Нового очільника Лозівської міліції влада, керівники суду, прокуратури привітали із призначенням, згадали і про попереднього начальника, нинішнього запевнили у підтримці.
Отношения строятся на банально простых вещах. Понимание проблемы, взаимное уважение, взаимная корректность и взаимная требовательность. Самые добрые традиции мы вместе будем нести такой крест. Всегда говорю, покой нам только снится, есть над чем работать.
Я впевнений, що довіра громадян, вона буде тільки зростати, не погіршиться і або хоча б залишиться на тому рівні, яка вона була при попередньому очільнику цієї установи. Я вам бажаю, щоб всі ваші напрацювання, які у вас є, були втілені в життя. Я думаю, особовий склад вам в цьому буде тільки допомагати.
Я думаю, що законність і правопорядок – це є вашими безпосередніми складовими вашої роботи. Я хочу, щоб колектив вас прийняв. Бажаю вам авторитету у колективі і всіх благ, взаєморозуміння, поваги і шани.
Юрія Копченка поки призначено виконуючим обов'язки начальника Лозівського міськвідділу міліції. Такий порядок пояснював заступник начальника головного управління Микола Голуб. Кандидатуру має затвердити міністр внутрішніх справ.
Когда будут соблюдены определенные кадровые вопросы по согласованию с министерством данной кандидатуры и утверждению этой кандидатуры министром внутренних дел, тогда будет подписан приказ о назначении начальника райотдела. Но, повторяю, это, как правило, формальная сторона вопроса. Все здесь присутствующие, весь коллектив отдела должен воспринимать Юрия Дмитриевича как полноправного руководителя, как лицо, которое является на сегодняшний день начальником Лозовского городского отдела внутренних дел со всеми вытекающими последствиями.